Хотілося б чіткої, повільнішої вашої вимови данських слів, якщо можна, будь ласка. Дякую за коментар, я вас реально розумію, однак, на жаль, не можна. І я поясню, чому, і запропоную вам альтернативу того, як вам працювати над вашою розмовною данською. Дивіться, я розмовляю данською так, як звучить данська. Данська не звучить чітко, данська не звучить повільно. Чому? Тому що там є саме в розмовній данській багато якихось скорочень. І я думаю, вам це знайомо. У нас слово, дофіга літер, половина з них не читається, і в реченнях теж вони якось все зливаються в один фон. Ну і на це насправді є правила, які можна відпрацьовувати. Я вам бажаю найкращого, я працюю на результат клієнта, тож я вважаю, що я зобов'язан пропонувати вам найбільш ефективні методики. Навіть якщо учень думає, що найбільш ефективне буде щось інше, я повинен його виправити та направити на правильний шлях. Тож це я зараз і спробую з вами зробити. Роздивимось з вами парочку прикладів цих скорочень. Слово «jeg», я, скорочується у нас данською в «є» в розмовному варіанті. Слово «vil» – хочу та «skal» – мушу. Дивіться, там ми будемо скорочувати наше закінчення «l» і вийде vil skal. Також ми часто скорочуємо закінчення «і» в дієсловах у формі «що робити», в інфінітивній формі. Наприклад, købe скорочується в køb, arbejde скорочується в arbejde. І того давайте спробуємо скласти два речення і проговорити їх швидко та з цими скороченнями та не чітко, як звучить данська. Я хочу купити. Jeg vil købe. Я мушу працювати. Jeg skal arbejde. Використовуючи усі ці скорочення. Тож сподіваюсь, що так вам зрозуміліше, як звучить наша данська. Цих скорочень, звичайно, більше, ми будемо відпрацьовувати, однак саме так я пропоную працювати над розмовною данською.